Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас 22 липня 2025 року. У нас чергова реалізація. Я сьогодні буду готувати продукцію самостійно, тому і вся зйомка буде відбуватись безпосередньо від мене. Я лише нагадаю, що реалізовувалось в минулий раз. Швиденько. Це хрумкий акорд селекції Калугіна. Пішов в першу зрізку. Також дуже ранній, з прекрасними смаковими якостями, це Анкор Щереденкова. Підрізали ми Бакарді, сьогодні дорізаємо повністю. Вибірково зрізали деякі грони Джокера. Сьогодні також підріжемо. Також зрізали в минулий раз, це подарунок коханій. Нещодавно була зйомка з Геннадієм Івановичем Зубалєвичем, і ця форма також їм дуже сподобалась за своїми смаковими якостями. Повністю зрізали в минулий раз Джавелін, залишили лише на пробу. В минулий раз потрібно було зрізати, але ми її пропустили, просто пройшли і все. Це естафета селекції Калугіна, тому зріжемо сьогодні з дуже сильним мускатом. Також реалізовували свободу, мускатну виноградну новинку з селекції Писанки Олега Михайловича. І завершили зрізку в минулий раз джокером чорним селекції Худолія Олександра, який на сьогоднішній день цей виноград є і серед темноягідних, мабуть, з такою крупною ягодою, гроною, одним із лідерів. І в сьогоднішню зрізку вже піде Вавілон. Це одна із новинок, перша реалізація, перше плодоношення по цій позиції. Це селекція Худолія Олександра. Дозріває він за джокером чорним, все ж джокер чорний випереджає його, але терміни Вавілона, впишуться як мінімум в ранній термін вже. Так що це максимально. Навіть при такому гарному навантаженні, як для першого року. Гарно сформовані грони, ягода в ягоду, смакові тут гармонія, висока така врожайність та віддача від куща. Це те, що ми спостерігаємо по цій позиції. Рівномірна ягода, щільна, дуже щільна така консистенція м'якоті. Червона, як бачите, і повністю так фактично біла. Так що Вавілон врожайний та смачний. Також гарним доповненням до сьогоднішньої реалізації буде Бакарді селекції Щереденкова. Врожайна, дуже рання по терміну, гармонійна. Одна із новинок.
Отже, перший ящик готовий. Все, подарунок коханій, хрумка, дуже хрумка ягода, непоганих розмірів, в гарному кольорі та з легеньким мускатом. Середина заповнили Бакарді. І тут одна із таких новинок, яка дуже гарно плодоносить і родить, це Вавілон. Продовжуємо зрізку. На черзі у нас повністю вже стигла і готове Ельдорадо селекції Вишневецького. Дуже працююча така позиція, також з високою врожайністю, легенький мускат, жовта ягода. Буде, позиція дуже гарним, насправді, доповненням або навіть в перспективі, це час покаже, заміною вже Славі Україні. Це також селекція Вишневецького. Як бачите, тут більш такий жовтіший колір порівняно зі Славою Україні. Ну і раніше термін дозрівання. Плюс, мабуть, смакові, все ж таки, смакові якості. Ельдорадо Вишневецького. Перше плодоношення. Вперше ми його куштуємо. Це кореневласний кущ. Тому дуже прекрасні і гарні емоції викликає. Ось ми разом з вами підготували ще один чудовий ящичок смачного винограду Ельдорадо селекції Вишневецького. Також нас приємно вразив та здивував при першому плодоношенні саме на кореневласному кущі, це Істочнік селекції Загорулько Віталія Володимировича. Прекрасна позиція, повністю готова на даний момент, є високоврожайною, з легеньким мускатом. Тобто легенький мускат – це все ж таки приємне доповнення до існуючої вже гармонії. Ось, будь ласка, оце все він також на іншій площині. Ми можемо його спостерігати. Рівномірна ягода, яка так, виблискує, дуже у нього приємний колір і чистий. Чиста ягодка така. Істочнік. Також зрізаємо естафету селекції Калугіна. Ягодка тут невеликих розмірів, але дуже ранній термін дозрівання і сильний, надзвичайно сильний мускат. Зараз доріжемо цей ящик вже, мабуть, шакірою. А ось я хочу показати, просто важко ваговики подалі будуть йти. Це у нас екстрім селекції Щердінкова. Він ще не готовий, але погляньте все ж на розмір цих ягід. Дуже вдала гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича – це Шакіра. Ось таку має ягоду, чималеньку, тобто такий гарний овал. Ягодка так виблискує, не дуже вона запруїнена. Погляньте, її тут чимало.
Грона, структура грони рихла, тобто ягода набирає дуже гарні показники за своїм розміром. Солодка. Мускат приходить трошки пізніше, тобто спочатку вона просто набирає цукор і потім вже додається мускат. Ну, так було в минулому році. Так що дорізаємо крупною шакірою селекції Калугіна. Не встиг я отямитись, як наповнив, дорізав ящик ось шакірою. Тобто ви можете бачити і спостерігати, це крупна товарна ягода. Смак все ж таки мускат, я в процесі куштував, мускат все ж таки легенький вже відчувається. Тому дуже вдала як консистенція, так і врожайність. Йду за новим ящиком. І ось наповнюється ще один ящик шакіри. Варто відмітити дуже високу товарність та зовнішній вигляд саме в ящику. Прекрасно та ефектно виглядає. Біла лілія ще трошки повисила і потрібно було вже переназивати в рожеву лілію. Так, набирає вона розовинки, тому це норма. Що стосується музи білої Бліц, також ми бачимо, що вона може набирати розовини, окремі ягідки. І це також категорія такої надзвичайно хрумкої ягоди. Хрумка та солодка. Така цукрова навіть, ну просто тут немає. Дуже така м'якоть щільна та смачна. Не можна сказати, що тут дуже великі грони. Грони таких дуже стримані, можна сказати, середніх розмірів. Але виноград видався дуже смачний. Біла лілія зрізана, муза біла бліц також зрізана. Це категорія дуже таких хрумких, солодких ягід. І ми переходимо до Сонцеяра селекції Щереденкова. Можете бачити, спостерігати, його тут також чималенько. Особливість цієї позиції полягає в дуже такому жовтому кольорі. Тобто надзвичайно такий чистий, чистий, прозорий, приємний жовтий колір, без, ну, повноцінний, скажімо так. Так що і смакові, тобто на сьогоднішній день вона вже готова, повністю стигла та солодка. Тому зараз ми будемо його зрізати. Категорія пальчикових, таких більш пальчикових білих виноградів. Сонцеяр Щереденкова Володимира. Тайтм Сідліс. Також перше плодоношення, одна із новиночок. Це безнасінневий виноград, гарантованого першого класу безнасінневості, з високою врожайністю, з гарним вже визріванням лози на сьогоднішній день. Можете бачити, скільки, в принципі, його, скільки він зумів видати врожаю.
Приємна, дуже приємна хрумка м'якіть, гармонія. Так що Тайтм Сідліс можна впевнено заявити, що на сьогоднішній день це така трійка у нас формується білоягідного винограду з гарантованим першим класом. Це Джавелін, Тайтм Сідліс, ну і на п'яте наступає просто Іриска. Насправді у Іриски також дуже прекрасний клас безнасінневості, ну і, звичайно ж, смак. В придбанні цієї позиції Тайтм Сідліс хочу подякувати за співпрацю Панченко Руслану. Зрізаємо в доповнення Іриску селекції Калугіна, яка стала справжнім таким проривом технологічного, ну, найвищого, одним із найвищих все ж таки по класу безнасінневості серед того, що зуміли вивести на даний момент наші селекціонери. За кордон, звичайно, що є за кордон, але от серед наших кишмишів, створених в Україні, це дійсно, можна сказати, один із таких проривів. Також дуже прекрасний все ж таки клас, потрібно про це нагадувати, що демонструє незрівнянний, все ж таки безподобний селекція Олега Михайловича Писанки. Ну, от ви можете бачити, от Іриска, тут гроно навіть не розпутувалось, от вона так і є. Тобто і розмір ягоди вдався, рихлість, технологічність. Все на дуже високому рівні. Також давайте підріжемо ящичок Джокера Щереденкова, щоб наші оптові покупці були завжди з козирними картами на руках. Все, от ми з вами і підготували ще один ящичок смачної краси. Проходив з ящиком вздовж екстріму і вирішив порівняти. Тобто не поступиться екстрім по розміру ягоди, не поступається. Да, він буде трошки пізніше, тобто можна сказати, що це якесь там доповнення, продовження, що завгодно. Але от розмір ягоди і смак також екстрім буде хрумкий надзвичайно. Він буде такий більш темний, оце його колір. О, оце. Хрумка, така також щільна, також ягодка. От ми нарешті вже й дійшли до реалізації фреш муската селекції Щереденкова Володимира. Має дуже великі грона, прекрасні насправді смакові якості, яскравий колір, велика сила росту, гарна віддача від куща, тобто швиденько він наростає і швиденько починає працювати. Тобто грона, структура грони рихла, ягода видовжена, ну, терміни також чудові для реалізації. Що ще потрібно? Зрізаємо фреш мускат. Перше плодоношення. Дуже перспективна новинка.
Не втримався, начебто фреш і зняли, але хочу ще зафільмувати, зафіксувати реально цю красу, бо ти рік над цим працюєш, очікуєш, живеш цим. І зараз зрізати і віддати це все. <laughs> Ну, звичайно, що ми ростимо це для людей, для подальшої реалізації, але от ці кадри, ці спогади, фотографії, вони залишаються на все життя. Тому отакий фреш, да, прекрасний врожай, перший врожай, да, взагалі перше плодоношення його 2025 року. Ну і сформував все ж таки дуже гарні та приємні враження, як по зовнішньому вигляду, так і по смаковим якостям. Пів ящика Ріно ми отримали. Погляньте, який приємний колір, яка вага грон. Все ж таки. І доповнюємо ми іншу половину Скарлет. Це також гібридна форма селекції Карпушева Андрія Вікторовича. Погляньте, яка здоровезна, крупнюча пальчикова ягода в приємному кольорі. По смаку це також гармонія, така мармеладна м'якіть, гармонійний смак. Все, друзі, на цьому моя місія сьогоднішня виконана. Фреш мускат. Ось продемонструю, що вдалося підготувати. Фреш мускат, два ящичка, к-ш Ріно Карпушева і Скарлет також Карпушева. Сонцеяр, пальчикова біла ягода, жовта ягода Щереденкова і музи. Муза біла Бліц і біла лілія, яка вже стає рожевою, набирає розовинки Калугіна Віктора Михайловича. Можна спостерігати за Шакірою, наскільки вона крупна, видовжена, хрумка та смачна. Ось така за розміром ягідка. Це у нас також Шакіра, трошки естафети і Істочнік за горулькою Віталія Володимировича. Іриска Тайтм Сідліс. Це по безнасінневим у нас представлено. Ельдорадо Вишневецького з мускатом, Джокер Щереденкова, Вавілон Олександра Худолія, також з великими гронами, Бакарді Щереденкова і можна спостерігати подарунок коханій. Ось так прекрасно він виглядає. Я сподіваюся, що вам було приємно провести разом зі мною цей час. Всім бажаю міцного здоров'я, гарної погоди та щедрих врожаїв. До зв'язку!